Достатньо кмітливий, щоб урятувати життя. Роздуми до Слова Божого на п'ятницю 31-го звичайного тижня, рік другий. Того часу Ісус промовив до своїх учнів. Був один багатий чоловік, котрий мав управителя, якого звинуватили, нібито він розтрачує його майно. Покликавши його, сказав йому: «Що це я чую про тебе? Дай звіт за своє управління, бо більше не зможеш керувати». Став міркувати собі управитель. Що маю робити? Мій пан позбавляє мене управління. Копати не маю сили, жебракувати соромлюся. Знаю, що зроблю. Коли буду усунений від управління, то хай приймуть мене до своїх домів. І, покликавши кожного з боржників свого пана, запитав першого: «Скільки винен ти моєму панові?» Той відповів: 100 мірок олії. І сказав йому: «Візьми свою розписку, швидко сідай і напиши 50. Потім запитав другого: «А ти скільки винен?» Той відказав: 100 мірок пшениці. Каже йому: «Візьми свою розписку і напиши 80. І похвалив пан нечесного управителя, бо той мудро вчинив. Адже сини цього світу мудріші від синів світла у своєму роді. З деякими притчами є так, наче з картиною, оправленою рамою. Рама потрібна до картини. Вона дозволяє краще роздивитися картину, тримає її головний зміст. І радше рама мала б звертати увагу на саму картину, а не навпаки, картина на раму. Отож рамою в цій притчі є певна життєва історія, в якій стався певний фінансовий скандал. Один управитель тринькав добро свого пана і зовсім тим не переймався. Аж врешті вся фірма почала перешіптуватися, і уся справа дійшла до власника маєтку. Можливо, підставою для цієї притчі була якась реальна історія, про яку знали слухачі Ісуса і тихо собі перешіптувалися. Однак увага Господа була скерована не на нечесність управителя, а на кмітливість і рішучість, з якою він рятував своє життя.
Так чинить людина цього світу, щоб врятувати своє земне життя. Тут, мабуть, можна вже нічого не дописувати, бо і так ясно, яке питання насувається на думку. Чи достатньо у тебе кмітливості, щоб рятувати своє вічне життя? Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.